Відносно першого заступника міського голови Сум Володимира Войтенка прокуратура направила до суду другий обвинувальний акт. Віце-мера Сум звинувачують у грубому порушенні законодавства про працю.
Йому інкримінується два епізоди кримінального правопорушення за цією ж статтею, а саме звільнення, незаконне звільнення працівників Департаменту містобудування та земельних відносин Сумської міської ради та звільнення з особистих мотивів Жука Анатолія Володимировича, коли Войтенко Володимиру Володимировичу виконував обов'язки Сумського міського голови.
Я повністю заперечую обвинувальний акт, який надано до суду. Я вважаю цю справу з самого початку політично мотивованою і незаконною. І тим паче, що це було рішення сесії Сумської міської ради, яке я, як службовець місцевого самоврядування, не міг не виконувати. Це рішення було про реорганізацію структурних підрозділів і конкретно про ліквідацію департамента земельних відносин, архітектури та містобудування.
Нагадаємо, через ліквідацію департаменту містобудування та земельних відносин його працівники оголошували голодовку і оскаржують своє звільнення у судах. Це друге кримінальне провадження стосовно Володимира Войтенка, яке прокуратура направила до суду. Перше зараз розглядає суддя Зарічного районного суду Євгеній Янголь. У ньому Володимиру Войтенку інкримінують голосування карткою депутата Сергія Науменка під час затвердження результатів сміттєвого конкурсу, організацію втручання в діяльність голови Сумського районного суду Ігоря Дашутіна, коли останній слухав справу про поновлення Василя Щербака на посаді начальника міського управління коммайна, та завданні тілесних ушкоджень підприємниці Людмилі Реві під час конфлікту навколо будівництва аптеки на вулиці Ес Ка Де. Володимир Войтенко ці звинувачення також відкидає.